У легендах і міфах багатьох народів є образ, сповнений безмежної мудрості й любові, образ богині Матері. У стародавніх слов'ян вона звалася Берегинею. Християнська культура дала людству свій образ матері. У східному православному обряді це Богородиця, у західному католицькому – Мадонна. Світлий образ Богоматері – це вічна тема в мистецтві. Музичні твори, присвячені Діві Марії, охоплюють широке коло жанрів, насамперед вокальних і хорових. Вони пов'язані із сакральною подією – благовіщенням. Від початкової фрази привітання Архангела Гавриїла до Марії виникла відома молитва, яка згодом перетворилася на гімн «Аве Марія» з латинської «Радуйся, Маріє». На слова молитви або на вільний текст за цим сюжетом створено понад 40 музичних творів Шуберта, Верді, Ліста, Дворжака, Йоганнеса Брамса, Каміля Сен-Санса, Жоржа Бізе та інших. На основі маленької прелюдії до мажор Йоганна Себастьяна Баха французький композитор Шарль Гуно створив вокальну версію «Аве Марія». Надзвичайної популярності набув твір «Аве Марія» Джуліо Качіні, проте авторство цього твору є сумнівним. Образ Діви Марії створили сучасні українські співачки Альона Альона і Джері Хейл. Дует реперки і поп-зірки з піснею «Тереза ет Марія» став переможцем нацвідбору на Євробачення 2024 року. Образ Матері Божої глибоко вкорінений у мистецтво. Образ Діви Марії у мистецтві є втіленням жіночності, материнства та духовної краси. Він надихав багатьох митців, не тільки музикантів, а й художників, скульпторів, поетів. Образ Богородиці є не лише предметом мистецтва, але й глибоким духовним символом, який має величезне значення для багатьох людей. Коли ми говоримо про цей образ в мистецтві, ми говоримо не лише про релігійний символ, а й про глибокий культурний феномен, який відображає вічні людські цінності. Він є відображенням глибокої поваги та любові до матері, яка є основою людського життя.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як струна. Хай ласкаво всміхненою мати буде завжди, як в цвіту весна.